Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.7 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2024 року випуску. Завдання будемо виконувати в Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Зрозуміло, ви можете використовувати інші середовища розробки, а не тільки IDLE. Створимо нове вікно програми, File, New File. Підключимо модуль бібліотеки tkinter для того, щоб можна було створити програму з графічним інтерфейсом. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В кінці зірочка. Створимо вікно з іменем root. Задамо розміри вікна. Ширина вікна буде 350, далі ставимо X англійське. А висота буде 300. Давайте збережемо і зразу перевіримо, чи вікно створено. Файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо в власній папці. І давайте збережемо з іменем вправа 2.7. Та виконуємо Run. Run модуль. Так, вікно створено. Тепер на цьому вікні розмістимо полотно Canvas з іменем C. На цьому полотні ми будемо малювати снігура. Ширина і висота полотна буде така сама, як і розмір вікна, тобто 350 і 300. З допомогою метода pack розмістимо дане полотно на вікні. Зараз, якщо ми запустимо, то ми великої різниці не побачимо, тому що за замовчуванням полотно має такий самий сірий колір, як і вікно. Якщо хочемо точно побачити, що в нас полотно є, можна його розфарбувати якийсь колір, наприклад, червоний. Збережемо і виконуємо ще раз. Бачимо, полотно є.
Ось воно. Так, колір червоний заберемо, нам це не потрібно. А тепер будемо малювати на полотні. Снігура будемо малювати ламаною лінією. Для цього скористаємося методом createLine. Ну і тут просто задаємо точки на нашому полотні. Це поки що закоментую, щоб не заважало. Зараз поясню. У нас сама верхня ліва точка має координати x0, y0. А далі x збільшується праворуч. Ось сюди. Зовсім пряма лінія. Ось це в нас x. Буде x збільшуватися праворуч, а y вниз. Ну і так кожну точку можна задати якоюсь координатою x, y. Тобто вказуємо координати першої точки, другої точки, третьої, ну і так якось так далі. І в кінці ми його замкнемо, і в нас вийде намальований снігур. Розкоментуємо. Ну і будуємо ці точки. Для першої точки x буде 250, а y 220. Для другої точки 200, 170. Зараз, якщо ми запустимо, ми побачимо вже намальовану лінію. Ось бачите, ось ця лінія. І так далі. Тільки для зручності я зроблю ось так. Перша точка і друга точка не розділена пробілом, а між точками, координатами x, y, нехай буде пробіл. Ну і ще, щоб було зручніше видно, можна, звичайно, продовжити все в рядок, а можна написати обернений слеш і писати ось тут наступні дві точки і так далі, і так далі. Головне слеш не забувайте, обернений. Ну і зрозумілі, будьте уважні при написанні координат точок, щоб не помилитися. Хоча, якщо помилитись, то кінцевий результат побачимо, що щось не так, та виправимо.
Тепер задамо ще товщину лінії. Для цього скористаємося властивістю Width. Нехай лінія буде товстіша. Задамо 4 пікселі. І крім цього, задамо ще колір лінії. Fill. І нехай буде зелений. Ну і якщо ви подивитесь, вправі є ще рядок root main loop, це запуск опрацювання подій програми. Але якщо ви використовуєте середовище IDLE, то його можна не писати. Якщо ви використовуєте, наприклад, PyCharm, то писати обов'язково. Так, снігур є. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!